Вітаю, пані та панове! Сьогодні я розкажу вам про історію Instagram. Хто придумав Instagram? Марк, ні, не цей Марк, ось цей Марк. Цей Марк придумав Facebook, Марк Цукерберг. Але до Instagram він не має жодного відношення. Зараз я розповім, хто ж придумав Instagram. Не те, що придумав, а створив, запустив і, в принципі, мав дуже великий успіх. Після чого з'явився вже ось цей Марк. Отже, весна 2006 року. Ось цей чувачок, Кевін Сістром, придумав собі додаток, який називається Бурбон. Від виду алкоголю Бурбон. Так, він полюбляв, напевно, дуже випивати. До речі, до цього він створив сайт, на якому можна ділитися фотками з всяких тусовок, де, в принципі, вони всі напивалися. Ну і, відповідно, потім був такий фотозвіт. Ну, це не так важливо. Він також мав партнера Майка Крігера, який, в принципі, у перший день роботи сказав Сістрому, що Бурбон загнеться. Тоді ще було популярно постити своє місце знаходження, ну і, відповідно, вони стали допилювати свій додаток, що там можна викладати фотографію, ну і, відповідно, місце знаходження цієї фотографії. Ну, зачекінитися, щось такого плану. Проіснувало 4 роки, вони навіть залучили 250 штук баксів. Ну і, відповідно, через деякий час все це діло закрилося. Вони стали придумувати Instagram. 6 жовтня 2010 року в App Store став доступний Instagram. В 2010 році, трошечки раніше, вийшов iPhone 4, у якого була доволі таки крута камера. Ну і відповідно люди вже навчилися користуватися цією камерою, подивилися, що вона робить якісні фоточки. А що робити з цими фоточками? Ну, в принципі, не було що. Ну і відповідно хлопці вистрілили зі своїм Інстаграмом, зі своїм крутим застосунком. Ну і відповідно, коли вони виклали свій додаток в App Store, вони відразу ж у перший же день потрапили в топ безкоштовних додатків по завантаженнях. Ну і відповідно після цього їхній додаток упав, тому що сервери не витримували, тому що там, ну, приблизно 25 тисяч користувачів взяли і завантажили, і зареєструвалися в цей додаток прямо в перші 24 години. Як на мене, це дуже класно і це дуже великий успіх. Але далі було ще крутіше. За перший тиждень 100 тисяч завантажень. Ще тиждень і у них 1 мільйон завантажень. Вони вже не знали, що робити, у них сервери постійно падали, все глючило і треба було щось вирішувати. І тут з'являється компанія Amazon. Точніше, вони йдуть до Амазону і кажуть, давайте нам сервери, бо у нас все падає, все погано. Ну і вони перенесли свій додаток на сервери Amazon, хмарні сервери і тому подібне. Потужності стало дуже багато, і у них вже не було проблем з тим, що дуже багато користувачів і вони просто не справляються з цим трафіком. Отже, після цього вони починають розробляти все нові і нові функції, тобто вдосконалювати цей продукт, вдосконалювати додаток Instagram. З'являються там хештеги, з'являється дуже багато різних фішок, які і в даний момент є в Instagram, тому що, ну, вони ж не зникають. 2012 рік. 2 роки пройшло, і у них вже 30 мільйонів користувачів. І тоді вони вирішують викотити додаток на Android. В цей же рік, після того, як вони викотили цей додаток на Android, з'являється Марк Цукерберг, І купує Instagram за 1 мільярд доларів. Це доволі таки колосальна сума, але він не виплатив її повністю кешем, так, грошима, а віддав 700 мільйонів акціями Фейсбуку, що на той момент також було, ну, доволі таки класно, враховуючи те, що ці акції також піднялися. Ну і відповідно решту коштів він заплатив кешем. До речі, вся команда збереглася, ну і відповідно переїхала в офіс Фейсбуку. Але ви знаєте Марка, ви знаєте, скільки реклами у нас є у Фейсбуці. Ну і відповідно Марк почав думати, як монетизувати цей Інстаграм, тому що 1 мільярд доларів себе просто так не окупить. І в 2015 році з'являється реклама в Інстаграм. Так, для цього знадобилося майже 4 роки, щоб все це діло придумати, інтегрувати. Ну і відповідно у нас з'являється відеореклама, посилання, по яким можна переходити. І в перший квартал 2016 року рекламний виторг Instagram склав 573 мільйони доларів. Це, на хвилиночку, аж 10% від доходів всього Фейсбуку, всієї цієї великої корпорації. Тому, в принципі, Марк зробив доволі таки класну інвестицію, купивши Instagram. Отже, пані та панове, ось так з'явився Instagram у Фейсбуці. Кевін Сістром і Майк Крігер його придумали. До речі, вони вже не працюють над Інстаграмом, вони звільнилися, тому що кажуть, що у них були якісь конфлікти інтересів з Марком Цукербергом, ну, але це вже таке. Пані та панове, розкажіть, як ви користуєтеся зараз Інстаграмом, чи ви продаєте в Інстаграм, чи ви просто постите свої фоточки, чи, можливо, ви блогер, хто зна, може і так. Добре, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.